Оновлення для S.T.A.L.K.E.R два стабільно продовжать виходити. Команда G S C Game World у новому інтерв'ю для V C C F Tech підтвердила, що підтримка S.T.A.L.K.E.R два буде тривати й надалі. Директор з комунікацій Захар Бочаров та технічний директор Євген Кулик наголосили, що нинішня версія гри суттєво відрізняється від релізної. За рік вийшло вже сім великих патчів, і студія не планує зупинятися. Розробники особливо відзначили реліз гри на PlayStation п'ять. Вони задоволені якістю порту та вважають його одним з найкращих у своєму досвіді. Водночас G S C підтвердила, що працює над переходом на нову версію Unreal Engine п'ять п'ять чотири. Це дуже складний і масштабний процес, тому завершити його до кінця року навряд чи встигнуть. Проте новий апдейт уже готується та додасть у гру свіжі місії. Щодо багатокористувацького режиму та кросплатформених модів, поки що ніяких оновлень. Студія не готова називати терміни та просить фанатів не очікувати їх найближчим часом. Зате перше сюжетне D L C залишається у планах, його обіцяють випустити вже наступного року.